5 неймовірних місць для подорожі восени, куди я мрію потрапити. Останнє виглядає як справжня казка. І перше це Відень. Я дуже хочу мати можливість багато гуляти вулицями, по території палаців, а погода осені якраз для цього. Уявляю ці прогулянки містом, шуршання листків під ногами і бажання зігрітися теплим какао, а потім завітати в бібліотеку. Нью-Йорк. Завжди мріяла саме про зимовий Нью-Йорк, але потім побачила відео осіннього Нью-Йорку, і я закохалась. В Нью-Йорку в мене немає must visit місць і чіткого плану, тому я б просто хотіла блукати вулицями і насолоджуватися ритмом міста. Стамбул. Мені здається, Стамбул ідеальний в будь-яку пору року, окрім зими. Але все ж таки восени там буде дуже вайбово прогулятися набережною, зайти в мечеті і послухати гіда. А також можна взяти прогулянку на човнах по Босфору. Амстердам. І це точно осіннє місто. Тут також хочеться взяти тур на човнах по каналам, прогулятися містом, зайти в музей Ван Гога, орендувати велосипеди і так покататися містом. Нормандія, Етрета. Я обожнюю бачити проливи, океани, моря саме в холодну погоду. А природа Етрети взагалі дає відчуття, ніби ти десь в фільмі. На скелях взагалі може перехопити подих від цієї краси. В додаток сади Етрета з вайбом Шанель. Не знаю, чому саме така у мене асоціація. Та замок Мон-Сан-Мішель. Уявляю там себе в зручному пальто, в теплому шарфі та з бокалом білого вина.